Після пологів жінка-породілля починає перевіряти, чи є в неї молочко. Видавлює там кілька крапельок молозива, тому що молоко прибуває пізніше. Це третя, п'ята доба від народження дитини, від пологів. І коли мама бачить, що його мало, кілька крапель, немає ніяких відчуттів стосовно грудей, що вони там наповнюються, стають більші за розмірами, це викликає стурбованість. І дитина може поводитись після пологів таким чином, що вона часто просить прикладатись до грудей, плачеть, може не спати постійно, тому що є така картинка у наших мам, що дитина має поїсти і спати. Якщо дитина приклалась до грудей і не заснула, значить вона не наїлась, значить молока мало. І тому є бажання догодувати дитину молочною формулою. Часто при цьому використовується пляшка, на жаль, і часто це не зовсім не потрібно робити, тому що по кількості крапельок, які виділяються із грудей, не можна визначати, чи достатньо дитині молозива. Молозиво дуже калорійне, воно містить великий вміст білка, шлунок дитини дуже маленький, і перший час дитині потрібна дуже маленька кількість цього молозива для того, щоб задовольнити потреби організму дитини. Але оцей страх часто призводить до того, що дається така порада: мало молока – догодуй, або там мало виділяється молока із грудей – догодуй. Тому дуже часто діти в пологовому будинку догодовуються молочною сумішю, і це уповільнює лактацію, а іноді є поштовхом до того, що лактація взагалі не буде реалізована у цієї пари мама-дитина.